Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh7, і сьогодні я розкажу свій топ улюблених рослин. Звісно, вам може бути не цікава моя думка, но ті, хто просив зробити топ, тим, напевно, було цікаво, які рослини я полюбляю більше. А так, рекомендую підписатися на мій Telegram Канал, щоб розуміти завчасно, які відео треба чекати. А ми не будемо стояти на місці, починаймо. 10-те місце, і на це місце є два претендента, а іменно банан або омела. Банан мені полюбився після п'ятого чемпіонату Ковельтро Топ. Як не як, якби ж я узяв жовтий помідор, тоді флангів взагалі би не було, ну і у фіналі ультимат швидше всього не вивіз. Но не тільки фірмі заставила мене полюбити банан, а й команда Дискотека на пляжі. Команда реально непогано виступила, тому банан доволі заслужив 10-те місце. А омела мені сподобалася завдяки одної збірки, а іменно морозні стволи. Тоді я думав, що довга перезарядка не оправдує омелу, но тепер розумію, що омела рішає у більшості раундів. Також не забуваємо, що псевдозагроза чемпіон мого першого чемпіонату. Спільне у них так це моментальне знищення усіх. Практично більшість раундів ставало одної атаки омели або банана. Хоча я стараюся зробити раунд більш тяжкими для неавтоматичних рослин. Також головна проблема їхня це спорні ситуації у раундах. Приклад, пізно вистрілив або стрільнув одну клітку вперед, но це незначний мінус. А 10-те місце все-таки займає банан, оскільки він частина збірки фірмі, а ця збірка майже стала моїм мемом. Дев'яте місце Акі. І ви спитаєте, яка причина, що Акі у моєму топі? А це через ті самі морозні стволи із третього чемпіонату Ковельтро. І Акі реально достойно себе показав. Так ще скажу, що Акі мені ще спочатку сподобався. Він красиво виглядає, механіка відскока. Так що він у локації Lost City, а це моя улюблена епоха, що вже якби тільки показує позитив. Жаль тільки, но швидше всього, що я переоцінюю Акі, но дев'яте місце заслужено. Восьме місце Луноцвіт. Якщо ви мені скажете, що найкраща тіньова рослина це тіньова метательниця або тіньовий горохостріл, тоді я скажу, що найкраща тіньова рослина це луноцвіт. І це тому, що усі тіньові без аури доволі безкорисні і просто нікому не потрібні.
І давайте перестанемо говорити про чемпіонати і поговоримо про реальну гру без прописаним кодом тіньових аур. І тоді зрозуміємо, якщо взяти тіньових, тоді треба обов'язково взяти луноцвіт. Но луноцвіт без тіньових не безкорисний, оскільки це квітка найефективніший санпродюсер у всій грі. Особливо на арені, де треба багато сонць для побудування своєї шедевротактики, алія боулінг цибулин з ріпою або древню міну з ріпою. Ну і головне, що луноцвіт сюжетна рослина, а значить, буде хорошим варіантом для бомжацьких тактик на арені. Так що восьме місце оправдане. Сьоме місце, і це рослина жінка мрії, а іменно маслютик. Іменно маслютик був обов'язковою рослиною для мене, щоб зібрати збірку фірмі. Якщо що, я збірки збираю зазвичай опираючись на оприділену рослину. Концепція чемпіонату була у створенні збірок під оприділений колір. Я збирав останнім, і мені лишили жовтий. І рішив я брати маслютик, оскільки наслухався того, що маслютик дуже корисна рослина. А коли команда фірми стала чемпіоном, тоді маслютик і закріпився у моєму топі улюблених рослин. Так ще маслютик майже у кожній ситуації показує себе як гігачад. Хоча ММО каже правильно гігачадеса. Ну нехай. Шосте місце – нарцис. Взагалі я замітив, що нарцис часто у топах улюблених рослин. І це все завдяки механіки ваншотати літунів і імпів з шансом 50%. З прокачкою нарцис покращує стан, шкоду і навіть кулдаун, що доволі круто. Ну і головне, це збірка сутінковий васабі, де нарцис тащив більшість раундів за рахунок скілів. Тому нарцис за свою користь получає шосте місце, хоча він був на п'ятому місці. Наскільки він мені асоціюється з деяким халтурщиком пекельним, якому ще щось не подобається. Ну нехай, зробимо вид, що я це не казав. П'яте місце – орішник. Найкраща ваншот рослина у всій грі. Просто порівняти гіпнокапусту або чорницю з орішником, тоді буде очевидно, що у більшості ситуацій орішник корисніша. До прикладу, єдиний зомбі, якого не може атакувати орішник, це фокусник, поки гіпнокапуста не може атакувати хілера, медузу або такі речі, як зомбоні або фізрука. Также орішник при висадці зразу заряджена, що полегшує задачу провіряти раунди.
І головне, це непризнаний чемпіон сьомого чемпіонату ПВЗ Дічі Магічний Горох. Команда, яка проходить раунди командною роботою. Команда, яка набрала у фінальних раундах більше балів, ніж реальні фіналісти. І Магічний Горох міг бути чемпіоном, якби ж люди уміли б вибирати фаворита, і Діч робив би спам по одній лінії. Тоді команда могла б бути чемпіоном. І замість електропатата проти тіньового риса була би команда з двома ваншот рослинами і льодяним горохом. Головний мінус горішника – це низький ДПС, оскільки всі ваншот рослини, які атакують одиночну ціль, у пізніх етапах чемпіонату мають проблеми через невелику кількість зомбі. Но це сильно мене не розстроює. Четверте місце – Крокус. І у першу чергу це за візуал. Крокус мені по вигляду найбільше подобається серед усіх. Всі ці анімації, колірна гама, ну реально мені найбільше подобається по візуалу, хоча мій улюблений колір бірюзовий. Ну і це не все. З прокачкою кулдаун зменшується до 5 секунд, хоча це на 10 рівні. Но тут головний мінус Крокуса, а іменно повільна прокачка. Щоб добитися скорострільності, Крокус має бути на 10 рівні, а до цього ще треба дойти. Так що чисто за візуал і швидкострільність на 10 рівні Крокус тримає четверте місце. А третє місце – Конвалія. Для когось може бути дивно, но я думаю, що конвалія захисна рослина. Звісно, підвищеної міцності у конвалії нема, зато стан, який ефективний, це просто що. Навіть не хочу назвати конвалію гігачадом. Взагалі, конвалія – це перша рослина, яку я відкрив на арені. Може, на арені конвалія і не сильна, зато у сюжетці і у івентах конвалія реально сильна. Ну і головне – це прокачка. І це реально було цікаво прокачувати конвалію, бо з прокачкою характеристики реально ростуть. Также прикольно то, що бджоли наелектризовуються від тростини або базбатона. Ну і перемога електропельменя закріпила третє місце. Друге місце, може для когось дивно, но друге місце – рис. Хоча сам придираюся до збірок з рисом. А так, я не можу оцінювати з точки зору чемпіонатів. Буду оцінювати у реальній грі. У першу чергу, чому мені подобається рис, так це ульта. Ульта працює так. Скільки зомбі на газоні, скільки тротіла полетить. Цим ми вже переконалися у відео прокачка ульти риса. Там ми могли прокачуватись до безкінечності, аж поки гра не вилетить. Якщо оцінювати з арени, то рис дуже ефективна рослина для арени. У деяких ситуаціях рис потрібен для того, аби контрити відбиваючих зомбі. Особливо для тактики з гороховою лозою. У сюжетці просто кайфово винищувати зомбі, тим більше механіка риса порівняно з покрою хоча б унікальна і доволі забавна.
Так що прикольно, що рис не атакує статичні об'єкти або літунів. Це навіть якби баланс. Ну і сама головна причина – я люблю голубці. І перше місце заслужено і оправдано займає Бловер. І так, якщо аватарка цього каналу Бловер, значить Бловер є моїм любимчиком. Тільки ті, хто знають механіку, зрозуміють. Звісно, що у чемпіонатах Бловера не вдасться використовувати нормально, зато на арені це основна рослина моментального використання, оскільки Бловер не тільки ваншотає літунів, а й підкинутих зомбі, способів реально багато. Про це я навіть загадку загадував, і відповідей було так багато, що всього лиш пару було неправильних. А тактика з мангольдом, древнім горохом, укріпительною м'ятою і бловером у деяких ситуаціях ефективніша, ніж горохова лоза, оскільки не вимагає багато добрив, та й просто дебільних тактик з бловером реально багато. Ну і ще згадки з Брутал Мода, де бловер ваншотав усіх зомбі на газоні, хоча з деяким шансом і умовами, но бловера оцінювати у бруталі я не можу. Так що тут ну ніяк бловер не може бути на другому місці. Так що перше місце. Также у цьому топі могли бути такі рослини, як оціпіняючі ромашки або електрогорох, но вони не умістилися в топ. Он таких рослин полюбляє Clipysh7. Звісно, що розпорядок такий собі, но це не так важливо. А так, це все, що я хотів сказати. Ви на каналі Clipysh7, очікуйте наступні відео.